Оце облегшила собі на сьогодні життя буття. Думаю ж, просепарірую молочко. І, а вчора ще, коли розмовляли з Вовою, кажу, говорю, ти, говорю, якщо будеш там перевдягатися, ну, збиратись на роботу, якщо буде час, кажу, повиливай мені молоко в каструлю. А він каже, угу, добре, ну, покивав головою. Ну, я ж додаювала, поралася там, думаю ж, це ж він принесе молоко, позливає. Заходжу в хату, і пляшка, і соска, і лійка. Він взагалі геть ні до чого, ні до чого сьогодні не торкнувся. Каже, мені потрібно було раніше на роботу приїхати. Ну, я ж то цього не знала, я собі напланувала, що це буде геть інакше. Боже, поставила я те молоко, коротше, гріти. Поки ж зібрала сепаратор, поки відзняла одне відео про сам сепаратор, потім, коротше, ще знімала сепарацію. Е, у мене тут такі гори, кучугори відер цих було, каструль і всього геть іншого. Оце залишилося три відеречка. Присіла зараз хоч трішки, щоб спина перепочила, бо вже як наче коляку хто встромив. А брат поставила скисляти на кисломолочний сир. А треба ще домити ось ці відра і ставити, ой, пастеризувати вершки. Плюс наш Андруша так і не явився. В ітогі в обід е, Вова приїхав, отож каже, треба щось робити, треба когось іншого шукати. Написала, я дала об'яву в місцеві групи. Скажу відверто, була приємно вражена. Не вспіла дати об'яву, першим подзвонив молоденький голосок, такий хлопчик. Він каже, я студент, чую ззаду, видать, мама підказує. Бо вона каже, спроси, де живуть, а спроси, типа, скільки. Так ти спроси, каже, чи можна на неділю, ну, не завтра, а післязавтра. От. І він каже, я вже чистив, я вже у когось там підробляв. Ну, він називав і прізвище, в кого він на хоздворі саме підробляв. Е, ну, я не знаю. Можливо, так і знаю, ну, по прізвищу ні. Е, каже, а який там об'єм? Я говорю, це треба дивитися. Воно ж не все в один слой, воно тут вище, туди сходить на нет. Е, як я ті заміри, що я з рулеткою буду ходити міряти, чи що? Приїжджай, кажу, подивишся. А він, да, добре, я зараз на велику, через кілька хвилин буду у вас. Ну, кажу, давай.
Бросила ж мити все ж, як що було, пішла ж одягатися на вулицю. На вулицю не встигла вийти, чую, телефон далі трезвоне. Поки, коротше, приїхав цей хлопчик, Максим звать, він студент, він каже, да, мене все влаштовує, вила є, тачка є, кажу, є. Показала, куди вивозити, каже, все влаштовує, тільки завтра не можу, давайте, мол, я в неділю, я, я хоч і в сім утра у вас, каже. Я кажу, ні, ну в сім то чересчур занадто рано. Давай, кажу, хоча б на вісім, бо я боюсь, що я на сім, ну ніякі очі не продеру. Ага, ну, коротше, домовились. Його випроводила, тут сусідка їде, Танюха моя. Ти, каже, бачила, я в групі писала, вулична наша група в Вайбері. Та кажу, бачила, що на щебенку не вистачає, тому що декілька дворів взагалі не здали. Декілька дворів, коротше, збирали по тисячі, декілька дворів здало п'ятсот, два двори, здається, один двір здав чотириста. Ну, коротше, хто як хоче, той так і, і на лоб маже. Ось, вона, типа, вирішили дозбирувати з цих дворів, що здали, е, остальну нехватаючу суму. Бо інакше виходить, що за доставку нам ніхто ж не зменшить суму, ні. Е, тоді привезуть набагато менше щебня. Е, поділила вона, значить, якщо на всі двори, то по двісті тридцять гривень. Ну, на ті одинадцять людей, які здавали. Ну, ті, хто здав чотириста гривень замість тисячі, вони ж з роду віку не здадуть двісті тридцять гривень, розумієте? Кажу, Танюха, говорю. А вона, та я оце ж, каже, думаю, зараз напишу в групі, мол, можливо, якщо это, давайте хоч там, щоб уже цих, хто не доздасть, перекрити самим, там, чи по триста гривень. Коротше кажучи, я скинула їй на картку триста гривень, кажу, все, відцепіться від мене, в мене немає часу слухати оце все. Побігла. Побігла тут, а я ж кажу, що телефони наярюють. Е, коротше кажучи, ще двоє дзвонило, поки я з Максимом з цим була. Я видалила, він попросив, каже, видаліть повідомлення чи, ну, об'яву, бо я ж, я точно приїду. Видалила я, значить, цю об'яву. Вже й видалила, все рівно телефон дзвоне, беру слухавку. Здрасті, здрасті, каже. Мужичок такий, то молоді дзвонили, а це такий мужичок чути. Я, каже, стосовно навозу. Що там? А я кажу, бажаючих більше, ніж навозу.
<laughs> Він каже, я чомусь так, каже, відразу й подумав. Ну ладно, ні та ні, каже. Ну, я собі на всякий случай повиписувала всі ці номера, щоб раптом щось трапиться, щоб в мене був запасний аеродром. Ось, так що зараз ставлю вершки, домиваю відра і тоді вже буду опрацьовувати ваші замовлення. Ще не сир латексом не покривала, нічого. Кажу, оце так розгрузила собі день. І тепер виходить завтра в нас, коли на ту пошту ще їхати. Завтра, виходить, повинні ж бути оці хлопці, які за дровами повинні приїхати, вивозити. Післязавтра Максим повинен прийти вигул чистити чи приїхати. Так що всі виходні знову розписані. Ой. І сьогодні я ж кажу, ще нічого зі своєї роботи, що мені потрібно, ще нічого геть не зробила. Все якісь вирішування чогось. То щебе, щебенка, щебень на дорогу, то кози з вигулом, то тачки, то вила, то сепарація. Коротше кажучи. Отак от, отак от і проходять наші будні. На вулиці так противно, сиро, холодно, темно. Ой, ну ми хоч дякувати Богу зі світлом, бо в нас Харків взагалі без тепла, без води, без світла, без транспорта. Вночі таке творили, таке творили. <clears throat> Собаки бешені. двадцять одна ракета була випущена по Харкову. Це мислимо? Скільки тут того Харкова? двадцять одна ракета, чи, чи не випущена, а як правильніше сказати, ну, ударили двадцять однією ракетою. Два чи Іскандер, чи кінжали, щось таке. І дев'ятнадцять Ес триста. Це мислимо? Це взагалі, я не знаю. Так і не тільки ж Харків. Минулої ночі вони, здається, минулої, вони накривали Київ. Атака була вся на Київ. Цієї ночі оце ж Харків і, наскільки я знаю, Дніпро. Плюс писала мені дівчинка, що, ну я тільки не зрозуміла, вона живе у Львовській області, але ближче до Тернопіля. Так вона писала, що у них В сусідньому районі також приліт. І також нема світла. Ну, у неї є, а там немає. Тобто вони гатили, не знаю, куди вони гатили. І повиводили вони зі строю багато цих станцій електричних. Ну, чи як його правильно сказати. От. Тому люди сидять без світу, без, без інтернету, без зв'язку. Ну, коротше, дурдом, якийсь дурдом. Що вони хотять, що вони... Через оцей же ж збій по енергетиці, чи, чи через удар по енергетиці по цій, і полетіли ж, пішов збій по інтернету. Ну, коротше, мені сьогодні намагаються писати, дзвонити, то щось кавкатить, то не чути взагалі, то по дві публікації відразу приходило, то взагалі не приходять. Ой, коротше, я ж не день, а дурдом якийсь. Просто дурдом. А зараз оце ось мила відра, чую, оголосили знову тривогу по області. Вовчанськ накривають. Кажу, та ну це ж капець якийсь. Просто капець. Вже сил немає. Отакий деньок вийшов п'ятниці. Все, коротше, балакать з вами гарно, спина відпочила. <laughs> Спина відпочила, я пішла домивати і пастеризувати вершки.